Доброго дня! І у компанії Green Way Auto на перегляді Volvo V п'ятдесят. Раніше анонсував, тепер детальний відеоогляд по цьому ексклюзиву, який ми привезли тільки з Європи, а точніше із Бельгії. В двох словах, автомобіль не битий, не фарбований, товщиноміром пройдусь, покажу. В топовій комплектації є все практично. В дуже класному, що технічному, що в візуальному стані. Збережений стан. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. І в будь-який момент цей автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації такої машини буде в районі п'яти з половиною — шести тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Зараз максимально близько покажу кожну деталь ззовні. Потім пройдусь товщиноміром. До речі, автомобіль заведений, працює, щоб було зрозуміло звук двигуна і так далі. Ось стан по лакофарбовому покриттю. Ось пороги. До речі, це такі пластикові накладки на пороги, і тут пластик. Тому, хто не знав, ржавчин корозії не боїться цей кузов. І капот алюмінієвий, сколів ржавчин не боїться. Тому у нас і полюбляють Volvo V п'ятдесят із-за дуже якісного виготовлення цієї машинки. Релінги, спойлер, стан бамперів, що ззаді, що спереді, вони як нові. Парктроніки, система драйв, система старт-стоп. Це рестайлінгова модель, бачите, тут вже і така хромова накладка на, на ляді. Знизу заглянемо, по вихлопу гляньте. Там знизу вона в ідеальному стані.
Дуже приємний такий дизельний солодкуватий запах вихлопу. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. А тому що все тут дуже добре з топливною. І ще поїздить не одну сотню кілометрів. Сотню тисяч. Гляньте на стан цього кузова. Передній бампер. Великий значок, рестайлінгова решітка. Більші дзеркала, теж елемент рестайлінгу. Денні ходові лед вогні, біксенон, датчики світла, датчики дощу, лобове скло рідне. І все скло по периметру рідне, не мінялось. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Допуски десь до ста тридцяти — ста двадцяти мікрон. сорок шість, алюміній, вісімдесят два, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто, сто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, сто шість. Це сліпа зона, завжди больне місце, завжди всі чухають, царапають, підкрашуються. Тут все нормально. дев'яносто вісім, сто сімнадцять, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто дев'ять, сто вісім, сто дев'ять, сто сім, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто шість, сто дев'ять, сто п'ять, сто два, сто три, дев'яносто три, сімдесят три, вісімдесят вісім, шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість, дев'яносто чотири. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Ну і це видно по стану зовні, по зазорам, по всьому. Тепер гляньте на цей ексклюзивний салон і збережений стан цього салону. Білий шкіряний салон. Почнемо з карт водійська. Буду показувати, скажімо так, місця, які більше всього там зношуються, затираються і так далі. Щоб було зрозуміло, наскільки дуже хороший стан. Ручки завжди тут покоцані, завжди подавлені. Кнопки, гляньте, стан. Складування дзеркал. Дві кнопки нажимаєш, одночасно дзеркала складаються. Водійське крісло. Гляньте стан. Нічого не фарбувалось, не реставрувалось. Ця заглушка завжди відпадає. Тут вона є. Стан руля, мультируль, є круїз-контроль, є управління магнітолою, Bluetooth зв'язок, світло, а автоматичне, датчики світла. І тут от крапелька така, бачите, датчики дощу. Ззаді диван із бустерами для дітей, з однієї і з іншої сторони. Теж практично. Є підлокотник, бувають версії зустрічаються без підлокотника. Тут ще така ніша. Це все є. Ну і от стан дивану. Гляньте. Як новий. Ну, дуже нарядний салон. В такому салоні хочеться їздити. Пластик, резинки, пороги, гляньте.
Багажник. Тут ніхто нічого не возив. Це видно і по резинкам, і по пластику накладкам. І тут затертостей ніяких немає. Шторка є в комплекті. Сітка є. Тут у нас ось такий комплект, як правило, йде без докатки, без запаски, але є компресори там і все остальне. Тут у нас дуже класна шумоізоляція. Войлок один, ось подивіться, який, другий. Там є підсилювач звуку. Ось стан карти дверей. В ідеальнішому стані. Тут теж бустер є, те, що я вам говорив. Пасажирська дверка. Теж ручки гляньте. Резинки, пластик, накладки, система безпеки, підсилений кузов від бокових ударів, ціла комплексна система сі ай пі ес. Почитайте в інтернеті, цікаво. Стан крісла. По дві лампочки в козирьках, два ключі, монітор, пульт, все є. Шестиступка, кнопка система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль. Тут навіть є така попільничка, бардачок. Тут у нас так бардачок, тут у нас A U X U S B. Е, кондиціонер працює, перевіряв, чуть як включився компресор. High Performance Sound, підсилений звук, те, що я говорив. Два ключі. Так, ну тепер подивимось, як працює двигун, по приборці все подивимось.
На ручнику не пристебнутий. Пробіг двісті дві тисячі. Тут стан кузова, салону і технічно на сто тисяч. От ви ніколи не скажете, що двісті тисяч проїхала машина. Заводимо. Помилок нічого такого немає. Оберти чітко зафіксовані. Тема подивимось під капотом. Знаменитий двигун від Peugeot Citroën. один і шість дизель D два, новіший двигун, рестайлінговий. Один розпредвал, вісім клапанів, сто п'ятнадцять кінських сил, всі його знають. Ставився на Ford, Peugeot Citroën, Volvo, Mazda, ще на багато інших. Рекордна кількість продажів цього двигуна по статистиці. Маркировка D сорок один шістдесят два Т. Номер двигуна. Ось тут наклейка ще дублюється. Особливість цих двигунів, що немає ніякого дима, не викидає масло і так далі. Ну, якщо, звичайно, все дуже добре. Дуже класна турбіна. Там по триста п'ятдесят, по чотириста навіть тисяч ходить. Буває запотівання ось тут із-за прокладочки. Періодично треба міняти. Ну, тут все дуже добре. Ну, якщо так відкрити кришку у ВАГа, там Skodaoctavia, Volkswagen, там renaultmegane, ну і багато інших там, Opel Astra дизельний, то тут буде все летіти і так далі. А тут, бачите, як конструктивно зроблено. Одна із самих е, дешевих на цих двигунах заміна ГРМ, так як, наприклад, на звичайному простому восьмиклапаному один і шість бензиновому двигуні у Volkswagen.
Антифриз, бачок прозрачний, на місці, все на рівні. Ось робота двигуна. Захист є. Дуже-дуже хороша робота двигуна. Тому, друзі, гляньте ще раз на цю красотку, на цю красиву машинку Volvo V п'ятдесят. І приїжджайте, дивіться, тестуйте. Хто шукає живий-живий екземпляр Volvo V п'ятдесят, то у компанії Green Way Auto завжди такі варіанти є. Кожен тиждень нові поставки з Європи. Завжди в асортименті три, чотири, п'ять, буває шість, вісім V п'ятдесят є. Хто шукає з більш потужнішим двигуном, на автомайданчику є два нуль дизель, п'ятициліндровий, вольвовський D три двигун на механіці. І ще є Volvo V п'ятдесят теж з двохлітровим дизельним п'ятициліндровим двигуном, D чотири, ще потужніший, і з коробкою автомат, гідротрансформатор Aisin. Слідкуйте за анонсами, за відео свіжими. Пізніше я всі ці автомобілі, які згадав, покажу, більш детально розкажу. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, біля МРЕО. Якщо ви з регіона приїжджаєте, за півтори години у вас пакет документів, можна йти ставити автомобіль на перший облік. Або їхати до себе в регіон, я вам зроблю страховку і у себе отримувати регіональні номера і техпаспорт. На цьому все. До зустрічі!